2 мільярди гривень. Тільки уявіть, скільки спорядження для наших військових можна було б придбати на цю суму. 100 тисяч FPV-дронів, 2 тисячі автівок швидкої допомоги або навіть 10 тисяч тепловізорів. Але, на жаль, в цьому випуску мова піде не про значну допомогу армії, а про те, як влада Чернігова, згідно звітів аудиторів, через ймовірну неефективну діяльність нанесла шкоду міста на таку колосальну суму. Ми розкажемо про масштабну схему розкрадання земельних ділянок в місті Чернігів, про втрату величезних фінансових ресурсів громадою та про незаконні забудови на території природно-заповіднього фонду Чернігівської області. Поки підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. А ми розпочинаємо. 8 лютого відбулась позачергова сесія Чернігівської міської ради, де мали розглядатися важливі теми, такі як земельні питання, ревізія витрат і виділення коштів на оборону. Під час розгляду перших питань слово взяла депутатка Марина Семененко. Її виступ стосувався можливого розкрадання земель комунальної власності в громаді та проведення відповідної перевірки Державною аудиторською службою. Однак жінку постійно перебивали прибічники міського голови і фактично заважали їй вголос озвучити інформацію про ймовірні корупційні схеми.
Олексійович, будь ласка, будьте чемними, я, по-моєму, зараз не переходжу ніяких емоційних. Хочу дочитати. Це важливо, будь ласка.
Питання про звіт було проігнороване чиновниками, через що результати голосування зустріли вигуками «Ганьба».
Збитки бюджету у вас є, а бачите,
Міський бюджет не дорахував 2,5 мільярди гривень, і при цьому 1 мільярд на ЗСУ вони виділити не можуть.
Обурили членів громади й підсумки розгляду питання за виділення допомоги захисникам. Так, військовослужбовець звернувся до ради з проханням надати роз'яснення з приводу використання коштів міського бюджету. Однак у відповідь жодної конкретики.
Ломака нічого не відповів. На жаль, місцева влада дуже погано нас чує і не враховує наші пропозиції до своїх програм і видатків міського бюджету.
Тож поки чернігівські чиновники ігнорують важливі питання, ми вирішили самостійно розібратися в справі з розкраданням земель. Для початку ми завітали до офісу Держаудитслужби для того, щоб поспілкуватися з представниками стосовно результатів перевірок міської ради Чернігова. Управлінням Північного офісу Держаудитслужби Чернігівської області було надано звіт проведених аудитів бюджету та ревізій міської ради за період з 21 по 23 рік.
Розпочнемо з найцікавішого. Як вам ситуація, коли землі вартістю понад 720 мільйонів гривень, які належать громаді, просто зникають? За даними контрольних заходів, міська рада Чернігова, ймовірно, вирішила безкоштовно віддати земельні ділянки під забудову. Однак виявилося, що ці землі замість належного використання міською радою опинилися в руках приватних осіб. Громада виділила комунальному підприємству «Чернігівбудінвест» землі для будівництва. Але надалі компанія укладала договори з іншими підрядними організаціями. В результаті всі права на землі набували інші юридичні та фізичні особи, а не міська рада, якій насправді належать ці землі.
Коли на цих земельних ділянках будуть збудовані багатоквартирні житлові будинки або об'єкти комерційного призначення, відповідно до вимог законодавства, ці власники цієї нерухомості можуть оформити право постійного користування.
І відповідно це в майбутньому призведе до втрати громадою міста цих земельних ділянок і неможливості їх використовувати в майбутньому. На секунду, мова йдеться про 79 земельних ділянок комунальної власності загальною площею майже 56 гектарів. Нагадую, вартість яких становить близько 720 мільйонів гривень. Щоб ви розуміли масштаби, це територія приблизно як 112 футбольних полів. Ця ситуація виглядає як хитромудра схема, де гроші та ресурси витрачаються не на благо громади, а на користь окремих осіб. Можливо, кошти йдуть у кишеню Олександра Ломака, про діяльність якого ми вже розказували у попередньому сюжеті, де з'ясували, що витрати пана Олександра не співпадають з його офіційною зарплатою. Перейдемо далі до екологічної проблеми міста. Це мальовниче озеро Глушець. А ось парпам'ятка «Місцевий сад». А тут заповідне урочище Святе. Об'єднує ці три природних об'єкти відсутність дійового контролю, яка привела до зволікання у вирішенні питань оформлення проєктів землеустрою та встановлення меж територій природно-заповідного фонду Чернігівської області.
В ході проведення аудиту були здійснені фактичні огляди цих земельних ділянок і було встановлена на них житлова забудова, громадська забудова, що відповідно створює ризики в майбутньому втрати цих земельних ділянок, так як не оформлені жодні правовстановлюючі документи на ці земельні ділянки, і вони не зареєстровані в державному земельному кадастрі, що відповідно може призвести до втрати їх в майбутньому на суму понад 806 мільйонів гривень.
Чому ж ніхто не контролює, які об'єкти будуються на території фонду, та не каже про можливі наслідки для міста?
Виглядає так, ніби влада Чернігова просто закриває очі на це, а також і на наступну ситуацію. Зі звіту вбачається, що у власності громади перебувають нежитлові приміщення вартістю понад 30 мільйонів гривень, але вони в аварійному стані, тобто поволі перетворюються на руїни, хоча серед об'єктів є дуже цікаві історичні споруди. Серед цих приміщень є пам'ятка архітектури 17 століття, колишня поштова станція губернського казначейства.
В періоді, який підлягав аудиту, проводилися реставраційні роботи по ці пам'ятки на суму понад 18 мільйонів гривень в 2021 році. Але при виході на фактичні огляди було зафіксовано, що роботи здійснені не в повному обсязі, і, відповідно, використовувати цю будівлю для потреб громади на даний час неможливо.
Цікаво, на що пішли ці 18 мільйонів, бо навіть неозброєним оком видно, ремонтували щось тут ще за царя Гороха. При цьому Держаудитслужбою під час фінансової перевірки бюджету громади були підтверджені факти, що деякі території міста взагалі безхозні.
Оформлення правовстановлюючих документів створює ризики щодо втрати цих земельних ділянок громадою міста в майбутньому. Тобто будь-яка юридична особа може оформити, ці земельні ділянки.
На секунду, мова про 25 земельних ділянок, вартість яких приблизно 75 мільйонів гривень. І це ми розповіли тільки про ті факти, які аудиторам вдалося таки зафіксувати, адже міські чиновники перешкоджали Держаудитслужбі при здійсненні фінансової перевірки. Ми вирішили дізнатися у виконуючого обов'язками мера Олександра Ломако, чому ж міська рада чинить такий супротив Держаудитслужбі. Проте чіткої відповіді від пана Олександра не отримали.
Давайте подивимося, що буде в результаті цих проваджень за фактами начебто перешкоджання.
Зате ми дізнались його думку про звіт аудиторів.
Це ж з тою ж самою метою, з якою зроблений цей звіт Держаудитслужби. З метою зробити негативну інформацію про роботу міської влади, дискредитувати її. Ці провадження, я переконаний, нічим не завершаться, бо це вже друга сотня буде проваджень, які порушені за останні 3 роки проти посадовців. Нічого не доведено, тому що порушень, про які говориться, немає. Єдина мета – зробити тиск, зробити медійну картинку.
Насправді мер лукавить, адже розвиток кримінальних проваджень триває, бо зовсім нещодавно правоохоронці висунули підозру про службову недбалість зі збитками на суму майже 8 мільйонів гривень Ярославу Коцу, начальнику управління ЖКГ міста і безпосередньому підлеглому Ломаки. Одразу після нього підозру у зловживанні службовим становищем, що призвело до збитків на суму понад 2,5 мільйонів гривень, отримав Микола Гоголь, директор комунального підприємства «Паркування та ринок».
Згідно інформації медіа, керівник уклав договори на будівництво низки об'єктів на земельних ділянках, які перебували у постійному користуванні комунального підприємства, після чого право власності на об'єкти нерухомого майна реєструвалися за забудовниками. За даними наших джерел, депутат міськради Роман Старіков, ймовірно, і був тим самим, на користь кого і виводились земельні ділянки. Тому зрозуміло, чому він намагався перервати виступ пані Семененко, адже, очевидно, Роман Старіков захищає свої майнові інтереси. Що ж не так з керівником Чернігова, якщо вже два його підлеглих отримали підозру? Можливо, це тільки початок? В прес-центрі Держаудитслужби пишуть, що про результати перевірок вже проінформовано Чернігівську міську раду. Вони рекомендують провести звітування керівників комунальних підприємств та зробити висновки щодо відповідності вищезазначеними керівниками займаних посад. Та хіба у фактах, про які ми розповіли, винні самі комунальники? Адже йдеться, акцентуємо, про шкоду бюджета аж на 2,3 мільярди. Навряд чи таких збитків можна завдати без, так би мовити, підтримки топ-керівників міської влади. Тому ми продовжимо стежити за ситуацією у Чернігові і дякуємо ЗСУ за можливість навіть у війну вести боротьбу із корупцією.